Тобі просто потрібно було заїхати на станцію. Ні, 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 тобі не треба було, ні. Ні, тобі для цього не потрібні інструменти. Ти просто береш, заїжджаєш, і тобі там все роблять. Так. Та це було з попереднього оновлення ще, чувак, ти серйозно? <laughs> Ні, я просто в шоці з того. Ти подивись тепер на себе. Ну так, звісно, я знав. Ну та. Так я ж тобі кажу, це ще з попереднього оновлення. Підходь ближче. Так, так, давай. Я тебе прикрию. Та ні, він же з тобою, давай. Ну, давай, давай, давай. Пф. А, жесть. Давай швидше, давай, тут же ж монстри. Та блін, він мене доганяє. Давай, бляха-муха. Ну. Та нічого. Я не знаю. Жесть, почекай, почекай, а якщо зайти всередину? Це можливо взагалі? Йо-моє. Та це просто жесть. Ні, так ти подивися, наскільки тут все. Я не знаю, звідки вони це змальовували? Ні, ні, ну, типу, подивись. Он, бачиш там? Це типу як статуя свободи. Да! Та я не знаю, ну подивися. Офігеть. Тут фізика води відмальована, чувак, подивись. Жесть. Ні, вона прям, я не знаю, вона краще, ніж в Детройті.